Правила дорожнього руху України 2025, розділ 33. Дорожні знаки. Інформаційно-вказівні знаки. Знак 5.1. Автомагістраль. Дорога, на якій діють особливі умови дорожнього руху, передбачені розділом 27 цих правил. Знак 5.2. Кінець автомагістралі. Знак 5.3. Дорога для автомобілів. Дорога, на якій діють особливі умови дорожнього руху, передбачені розділом 27 цих правил, за винятком пункту 27.3 цих правил. Знак 5.4. Кінець дороги для автомобілів. Знак 5.5. Дорога з одностороннім рухом. Дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. Знак 5.6. Кінець дороги з одностороннім рухом. Знак 5.7.1 і 5.7.2. Виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Показують напрямок руху на перехрещуваній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Рух транспортних засобів по цій дорозі або проїзній частині дозволяється лише у напрямку, показаному стрілкою. 5.8. Дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів. Дорога, на якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом, мопедів, мотоциклів, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедів. Знак 5.9. Кінець дороги зі смугою для руху маршрутних засобів. Знак 5.10.1 і 5.10.2. Виїзд на дорогу зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів. Знак 5.10.3. Виїзд на дорогу зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Знак 5.10.4. Виїзд на дорогу зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Знаки 5.10.3 і 5.10.4 застосовуються для позначення виїзду на дорогу, де рух транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, здійснюється спеціально відведеною смугою, позначеною знаком 5.11, попутно загальному потоку. Знак 5.11. Смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Смуга призначена для руху транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, мопедів, мотоциклів, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедів, якщо рух такою смугою здійснюється попутно загальному потоку транспортних засобів. Дія знака поширюється на смугу руху, над якою він встановлений. Якщо знак установлений праворуч від дороги, його дія поширюється на праву смугу руху. Водію, який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, дозволено виконувати повороти з цієї смуги. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини.
Знак 5.12 – кінець смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Знак 5.13 – дорога з реверсивним рухом. Початок ділянки дороги, на якій по одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватися на протилежний. Знак 5.14 – кінець дороги з реверсивним рухом. Знак 5.15 – виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Знак 5.16 – напрямки руху по смугах. Вказує кількість смуг на перехресті та дозволені напрямки руху по кожній з них. Знак 5.17.1 і знак 5.17.2 – напрямок руху по смугах. Знак 5.18 – напрямок руху по смузі показує дозволений напрямок руху по смузі. Знак 5.18 зі стрілкою, що зображає поворот ліворуч іншим чином, ніж це передбачено цими правилами, означає, що на даному перехресті поворот ліворуч або розворот здійснюється з виїздом за межі перехрестя направо та об'їздом клумби розділювального острівця у напрямку, показаному стрілкою. Знаки 5.19.1, 5.19.2, 5.19.3 використання смуги руху. Інформує водіїв про використання смуги для руху тільки певних видів транспортних засобів у зазначених напрямках. Якщо на знаку зображено знак, який забороняє або дозволяє рух будь-яким транспортним засобам, рух цих транспортних засобів по ній відповідно забороняється або дозволяється. Знак 5.21. Початок додаткової смуги руху. Означає початок додаткової смуги на підйом або смуги гальмування на транспортних розв'язках в одному або різних рівнях. Знак 5.22. Початок додаткової смуги руху. Позначає додаткову смугу зліва або початок смуги гальмування перед перехрестям, призначеної для повороту ліворуч або розвороту. Знак 5.21.1 і 5.21.2 – кінець додаткової смуги руху. Знак 5.21.1 показує на кінець додаткової смуги або смуги для розгону. 5.21.2 – на кінець смуги, призначеної для руху в даному напрямку. Знак 5.22 – прилягання смуги для розгону транспортних засобів. Місце, де смуга для розгону прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку. Знак 5.23 – прилягання додаткової смуги руху з правого боку. Інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на дорозі з правого боку. Знак 5.24 – мінімальна швидкість на різних смугах руху із зображенням знаків 4.12 встановлює мінімальну допустиму швидкість на смугах. Знак 5.25 – мінімальна швидкість на смузі руху із зображенням знака 4.12 встановлює мінімально допустиму швидкість на лівій смузі, що веде на підйом з метою зазначення смуги для тихохідного транспорту. Знак 5.26 – обмеження максимальної швидкості на різних смугах руху із зображенням знака 3.29 встановлює максимальну швидкість на смугах руху.
Знаки 5.27.1 і 5.27.2 «Зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою». Показує напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою або напрямок руху для повернення на проїзну частину праворуч. Знак 5.28 «Смуга руху для аварійної зупинки». Інформує водія про розташування смуги, спеціально підготовленої для аварійної зупинки транспортних засобів у разі відмови гальмової системи. Знак 5.29 «Місце для розвороту». Позначає місце для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч забороняється. Знак 5.30 «Зона для розвороту». Позначає зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч забороняється. Знаки 5.31.1, 5.31.2, 5.31.3 «Напрямок руху для вантажних автомобілів». Показує рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Знаки 5.32.1, 5.32.2, 5.32.3 «Тупик». Дорога, що не має наскрізного проїзду. Знак 5.33 «Рекомендована швидкість». Зона дії знака поширюється до найближчого перехрестя. Знак 5.34 «Житлова зона». Інформує про в'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені цими правилами. Знак 5.35 «Кінець житлової зони». Знак 5.36 «Пішохідна зона». Інформує про особливості та умови дорожнього руху, передбачені цими правилами. Знак 5.37 «Кінець пішохідної зони». Знак 5.38.1 і 5.38.2 «Пішохідний перехід». Знак 5.38.1 встановлюється праворуч від дороги на ближній межі переходу. Знак 5.38.2 ліворуч від дороги на дальній межі переходу. Знак 5.39 «Діагональний пішохідний перехід» застосовується лише на регульованих перехрестях, на які сигнал світлофора не переводять у режим жовтого миготіння, де дозволено перехід по діагоналі. Знаки 5.41 і 5.42 «Підземний пішохідний перехід». Знак 5.41.1 і 5.41.2 «Надземний пішохідний перехід». 5.42.1, 5.42.2, 5.42.3 «Місце для стоянки». Місця та майданчики для стоянки транспортних засобів. Знак 5.42.2 позначає криті підземні та надземні стоянки. Знак 5.42.3 позначає місця, де можна зупинитися вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час, необхідний для розвантаження-завантаження. Знак 5.42.3 може застосовуватись з однією з табличок 7.4.1, 7.4.2, 7.4.3, 7.4.4, 7.4.5, 7.4.6, 7.4.7.
Знаки 5.42.1, 5.42.2 із табличками 7.28.1, 7.28.2, 7.28.3, 7.28.4 позначають стоянки поблизу станцій метро та зупинок маршрутних транспортних засобів. Знак 5.42.1 із табличкою 7.5.9 застосовується для позначення стоянок для транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів. На знаках 5.42.1 і 5.42.2 може бути нанесене зменшене зображення табличок до дорожніх знаків 7.5.9, 7.6.1, 7.6.2, 7.6.3, 7.6.4, 7.6.5, 7.6.6, 7.6.7, 7.14, 7.17, 7.23, 7.28.1, 7.28.2, 7.28.3, 7.28.4, що характеризують умови та спеціалізацію стоянки. При цьому літера П може міститися ліворуч. Знак 5.43 «Зона стоянки» позначає початок зони, де дозволено стоянку на проїзній частині або вздовж проїзної частини за умов, що зазначаються на знаку або додаткових табличках під ним. Знак 5.43 з однією з табличок 7.6.1, 7.6.2, 7.6.3, 7.6.4, 7.6.5, 7.6.6, 7.6.7 позначає спосіб поставлення автомобіля. На знаку 5.43 може бути нанесено зображення табличок до дорожніх знаків. Знак 5.44 «Кінець зони стоянки» позначає кінець зони, де дозволено стоянку. Знак 5.45.1 «Пункт зупинки автобуса». Знак позначає початок посадкового майданчика автобуса, що рухається за встановленим маршрутом. Знак 5.45.2 «Кінець пункту зупинки автобуса» позначає кінець посадкового майданчика автобуса. Знак 5.46.1 «Пункт зупинки трамвая» позначає початок посадкового майданчика трамвая. Знак 5.46.2 «Кінець пункту зупинки трамвая» позначає кінець посадкового майданчика трамвая. Знак 5.47.1 «Пункт зупинки тролейбуса» позначає початок посадкового майданчика тролейбуса. Знак 5.47.2 «Кінець пункту зупинки тролейбуса» позначає кінець посадкового майданчика тролейбуса. Знак 5.48 «Місце зупинки таксі» позначає місце стоянки таксі у населеному пункті. У нижній частині знака може бути нанесено зображення таблички 7.2.1 із зазначенням протяжності зони стоянки таксі. Знак 5.49 «Початок населеного пункту», найменування і початок забудови населеного пункту, в якому діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Знак 5.50 «Кінець населеного пункту», місце з якого на даній дорозі втрачають чинність вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Знаки 5.49 і 5.50 установлюються на фактичній межі забудови, яка прилягає до дороги.